Що ви хотіли побажати ЗСУ у наступному році?
Боже, щоб всі наші ЗСУшники, в мене зять служить в ЗСУ, воює, <laughs> щоб вони всі вернулися живими, здоровими додому, щоб святкували перемогу і справедливий мир.
Щоб менше наших воїнів полягло з цієї перемоги.
Щоб війна закінчилася, щоб ми могли вернуться домой. Мы с Херсона, так что мы хотели домой вернуться. Да, так что только нашей перемоги.
Ну а ми дякуємо ЗСУ за те, що за нами прапор України, і за те, що є можливість записувати відео, за те, що є можливість бути тут, в мирі, в спокої, в Києві. І хочемо побажати тільки одного, щоб всі хлопці повернулись додому. Ну і щоб це все вже скоріше закінчилось. Слава Україні!
Ой, саме головне, щоб вони всі були живі, здорові, швидше вернулися додому, швидше ця біда закінчилася у нас в країні.
Ну, що я побажав би? Перемог над рашистськими окупантами.
Що ще може?
Це саме головне, шановні.
Та нехай здоров'я у кожного буде гарне, поменше поранень, все інше. Хлопці нас охороняють, цим за них велика шана для цього.
Менше наших воїнів полягло з цієї перемоги.
Щоб війна закінчилася, щоб ми могли вернуться домой. Ми з Херсона.
Ну, щоб вони вижили. Хочеться, щоб всі хлопці повернулись по можливості.
Ну, перемоги, звичайно.
А ще може ще?
І живими.
Здоров'я, повернення додому живими, здоровими, до дітей, до сім'ї.
Тільки перемоги.
А може ще щось?
Щоб нарешті вони всі опинилися вдома, мабуть. Да й того буде повністю достатньо, я думаю, для кожного.
Ну, не знаю, що тут ще можна сказати. Головне перемоги. І ждем перемогу.
Напевно, більше зброї. Більше зброї.
Ще може щось?
Так, і більше людей. Більше мобілізованих і більше мотивованих людей, щоб у нас була мотивація, як мінімум, втримати нашу країну.
Витримки в першу чергу, тому що це серйозне випробування для них, для нас усіх. Ми так сподіваємося на цей січень місяць з цим Трампом, але потрібно розраховувати на себе. І їм витримки, і терпіння, і нам усім терпіння. Ми за них молимося і сподіваємося, що ми дочекаємося цієї перемоги.
І я добавлю, що ми щиро бажаємо, щоб наступний новий рік, наступні різдвяні свята вони зустрічали зі своїми дітьми, зі своїми мамами, дружинами. І ви знаєте, ми в церкві так гарно колядували, така знайома всім коляда, і священники запропонували, і ми це підхопили, як то кажуть, а четвертий праздник, наша перемога. От щоб вони на наступний рік разом з нами отак колядували.
Тому що для дітей, коли от бабуся сказала, що вас вдома чекає сюрприз, То вони зразу сказали, невже тато приїде з фронту. Тобто для них іншого сюрпризу не буває.
Щоб все не було добре, щоб їм не було так важко. Дуже їх жалко, дуже жалко. Хочеться, щоб все це скінчилося, щоб був мир, щоб люди раділи святам, щоб діти сміялись, щоб все було добре в Україні.
Ну а ви не забувайте підтримати ЗСУ та діліться цим відео, щоб якомога більше людей висловили свою подяку.